Тема уроку – десяткове наближення звичайного дробу. Нагадую, що ми е, наближення звичайного дробу так не говорили, але ми в п'ятому класі вивчали округлення. Округлення м, е, е, і е, десяткових дробів було, і також було округлення цілої частини десяткових дробів або натуральних чисел. Зверніть увагу, що наші м, округлення йдуть до певного розряду. Розряди є до коми, е, це у цілій частині, вони йдуть десятки, ну, одиниці, десятки, сотні на істинці, тисячі, а після коми десяті, соті, тисячні, десятитисячні і таке інше. Тому уважно дивимось на, якщо у нас є ціла частина і дробова, то уважно дивимося на той розряд, до якого потрібно округлити. Нагадую, п'ятий клас зараз. Зверніть увагу, що ми з вами е, спочатку читаємо, до якого розряду потрібно округли- округлити. Визначаємося до десятих, их це після коми. Підкреслюємо. Двійка – це цифра, що стоїть е, в десятих, означає десяті. Далі у нас є, нагадую, два правила. Якщо після ті- того розряду, до якого потрібно округлити, е, стоїть цифра нуль, один, два, три, чотири, ну це або, або нуль, або один, або два, або три, або чотири. Тоді ми е, цифру розряду не змінюємо, а всі цифри інших менших розрядів не пишемо, відкидаємо. Якщо після цифри розряду, до якого потрібно округлити, стоїть цифра або п'ять, або шість, або сім, або вісім, або дев'ять, тоді потрібно змінити цифру даного розряду, додавши до нього одиницю. А цифри менших розрядів, що стоять е, за е, цим, відкидаємо. Ну і таким чином дивимося перший приклад. Після двійки йде четвірка. Перше правило. Двійку не змінюємо, але чотири, один і п'ять відкидаємо. Е, Набли... Знак наближення, нагадую, така хвиля, такі дві хвилясті лінії.
Далі, округлення до сотих. Дивіться, десяті соті, підкреслюємо для себе. Дивимось, четвірка – це соті, після неї йде один, тому четвірку не змінюємо, всі інші цифри відкинули. І наближення у нас йде нуль цілих двадцять чотири сотих. Тобто, коли ви читаєте округлити до сотих, кінцевий результат, коли ви правильно читаєте дріб, повинен звучати нуль цілих двадцять чотири сотих. Сотих. Якщо потрібно в першому було округлити до десятих, то кінцевий результат нуль цілих дві десятих. Тому дивіться, якщо потрібно було щось округлити до сотих, але у вас, наприклад, отримали таким от чином, то а до сотих потрібно написати нуль, тому це двадцять сотих. Якби до до десятих, тоді ми б сказали, що нуль цілих дві десятих. Ну і останнє округлення до тисячних. Ідемо. Двійка, десяті, четвірка, соті, один тисячний. Підкреслили. Йде п'ятірка. Друге правило. До одного додаємо один, буде два, а п'ятірка відкидається. І буде наближено нуль цілих двісті сорок дві тисячних. Тобто до чого потрібно округлити, так у назві потрібно, і щоб воно звучало. Так, ну, це я нагадала, що було в п'ятому класі. Там були скінчені десяткові дроби. Десяткове наближення звичайного дробу, що це означає? Якщо це скінчені дробі, то у нас правило, яке було, ми повторили. Якщо це у нас, ми, нам потрібно взяти звичайний дріб, наприклад, давайте я візьму, зараз секунду, візьму, ну от у нас двадцять шість сорок п'ятих. Ми спочатку перетворюємо його у нескінченний дріб. Далі, що ми робимо у періодичний нескінченний дріб? Ми ділимо в стовпчик чисельник на знаменник. Але дивіться, скільки потрібно ділити. Ділити потрібно до тих пір, поки за умовою до чого потрібно, дивіться, округлимо отриманий дріб до сотих. Зараз навіть підкреслю іншим кольором. До сотих. Тому, коли ми ділимо в стовпчик, ділимо до тих пір, поки не отримаємо соті і після сотих одну цифру. Більше не потрібно ділити. Тобто тут десяті, Соті, так? Тут забагато навіть поділили. Дивіться, нам достатньо отримати той розряд, до якого округлити потрібно, і ще одну цифру за ним. Оцю сімку можна було навіть не отримувати. Це так написали, можна було не ділити далі. І дивимося, після сімки йде сім, тому потрібно до того розряду, до якого округлити, до цифри сім додати один, а всі інші сімки відкинути. У нас наближено до рівня нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, так як в питанні, так ми і зробили. Тому кажуть, що число нуль цілих п'ятдесят вісім сотих називають десятковим наближенням до сотих дробу двадцять шість сорок п'ять. Ну і ось так от записуємо. Так. І так, висновок. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до потрібного розряду, треба, перше, виконати ділення чисельника на знаменник до наступного розряду, як я вам казав. Тобто потрібно округлити до десятих, ділимо, доки не отримаємо який наступний розряд соті, так? Далі нам не потрібно. І друге, отриманий е, скінченний десятковий дріб або нескінченний періодичний десятковий дріб округлити до потрібного розряду за правилами п'ятого класу. Тобто е, така от наша тема. Вона переплітається з п'ятою, з п'ятим класом. Ось, ну, тут більш широко, тут, як скажемо, не округліть десятковий дріб, да, там до певного розряду, а це називається десяткове наближення звичайного дробу. Далі переходимо до розв'язання завдань.